Тепер поговоримо про останню літеру нашого протоколу, літеру E – Everything Else. На цьому етапі ми будемо займатися всіми іншими травмами, наприклад, опіками. І так, тема опіків. Почнемо з їх класифікації, бо допомога буде залежати від ступеню. В домедичній допомозі виділяють три ступені опіків. Ознакою першого ступеню буде почервоніння шкіри, ознакою другого – поява пухирів. А третій ступінь – це коли шкіра пошкоджена вглиб, коли ви можете бачити структури, розташовані під шкірою. Поверхня такого опіку може бути обвуглена, темного кольору. Перший та другий ступінь опіків треба охолодити під водою. Якомога швидше помістіть зону опіку під проточну воду кімнатної температури. Це буде найкращим варіантом. Тримайте опік під водою протягом від 10 до 40 хвилин, поки відчуття жару не зникне. Не використовуйте лід або холодну воду. Контраст температур лише нашкодить постраждалому. Також є ситуації, де ви маєте бути особливо обережні. По-перше, це опіки у дітей. Дитину легко перехолодити. Тому охолоджуйте опіки у дитини один раз до 10 хвилин. Потім зверніться до лікаря. По-друге, це обширні опіки тулуба у дорослої людини. Їх також охолоджують один раз до 10 хвилин через ризик переохолодження. Потім також треба звернутися до лікаря. Обширні опіки умовно вимикають здатність нашого організму підтримувати здорову температуру тіла, тому пристально спостерігайте за температурою тіла постраждалого від опіків. Чого робити не можна? Не наносіть олію та інші речовини, що містять жири. Жири формують на поверхні шкіри плівку, яка не проникне для повітря. Така плівка не дозволяє опіку охолонути, а інколи навіть може збільшити ступінь опіку. Взагалі нічого з вашого холодильника не підходить для лікування опіків. Також не наносіть пантенол на неохолоджений опік. Причина та сама, що і з олією. Пантенол – це засіб для загоєння шкіри. Ви не можете використовувати його, поки опік ще не охолоджений. Тобто спочатку охолоджаємо водою, а потім пантенол. Не виривайте з зони опіку об'єкти, що припеклися. Наприклад, тканина або пластик можуть потребувати обережного хірургічного видалення. Ніколи не прикладайте силу, щоб прибрати такі речі з опіку. Ви травмуєте здорові тканини тіла. Не протикайте пухирці самостійно, є ризик інфекції. Якщо пухирець лопнув самостійно, реагуйте на нього як на рану. Що ми будемо робити з опіком третього ступеню? Тут постраждалий потребує якнайшвидше хірургічного втручання. Такий опік не треба охолоджувати під водою. Треба якомога скоріше отримати професійну медичну допомогу. Ви можете закрити зону такого опіку зверху чистою тканиною або бинтом, щоб запобігти потраплянню забруднень, поки постраждалий їде до лікарні.
Ми розібрали термічні опіки, є ще хімічні, коротко про них. На своєму робочому місці обробляйте хімічні опіки згідно з вашою робочою інструкцією. Ознайомтесь з нею заздалегідь, щоб в небезпечній ситуації точно знати, який нейтралізатор вам потрібен. Не на робочому місці, якщо у вас немає чіткої інструкції, не намагайтесь нейтралізувати хімічну речовину самостійно. Промийте такий опік великою кількістю води та зверніться до лікаря.